Відзначили полеглих героїв. В Івано-Франківську вручили ордени полеглого воїна родинам загиблих бійців. Кожен із них воював у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Подію провели у парафіяльно-гарнізонному храмі Різдва Христового. Заступник командира цієї бригади Руслан Сакало каже, завжди важко вручати нагороди сім'ям загиблих бійців, які мужньо боролися за незалежність.
На жаль, доводиться саме такі відзнаки, в тому числі і започатковувати, даби, щоб родини полеглих воїнів відчували, що за них не забула бригада, що вони, відповідно, не поза увагою бригади. Їхня втрата для нас теж болюче б'є, ну, не так зрозуміло, як родинам, але теж боляче б'є, тому що хороший солдат, ми боляче сприймаємо втрату хорошого солдата. А вони насправді були хороші солдати, хороші воїни, які воювали і, на жаль, які загинули.
Загалом посмертно відзнаки вручили трьом полеглим бійцям – Володимиру Яремі, Михайлу Гулію та Роману Кабашеву. Мати Романа розповідає, він разом із батьком починали свій військовий шлях разом.
Загинув тринадцятого грудня, мені сповіщення прийшло. Безвісті був пропавший, аж Д Н К зійшлося, у... подзвонили мені у вересні по Д Н К. Загинув і фашисти наші забрали, наші фашисти забрали тіло до себе і повернули аж через півроку. Так, син мій був дуже добрий.
Відзнаку від командира вручають військові частини за своєю ініціативою.
Це, знаєте, шана, це повага, це свідчить про те, що командування частини пам'ятає своїх героїв і користається любою нагодою так от приїхати, не тільки вручити відзнаку, а поспілкуватися, розказати, як служив, як, з які, можливо, обставини, то, що можна розказати, самі розумієте, не все. От, і які проблеми, можливо, якісь проблеми може допомогти вирішити командування частини.
Такі заходи з вручення ордену полеглого воїна від тридцять третьої окремої механізованої бригади в Івано-Франківську проводять вже не вперше. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».